Усім привіт! З вами Аня, і це мій канал про IT-програмування та штучний інтелект. У цьому відео поговоримо про Microsoft Copilot. Це chatbot, альтернатива ChatGPT, найбільш відомому chatbot. Про Microsoft Copilot знають менше людей і дарма, адже в ньому є багато функцій, які в ChatGPT доступні лише у платній версії, а в Microsoft Copilot вони доступні в безкоштовній версії. Відповідно, ви можете генерувати картинки, створювати таблиці і писати код, просто залогінившись у цей chatbot. Поїхали! Що ж, почнемо. І для початку нам треба зайти на сайт цього chatbot. Він звучить наступним чином: copilot.microsoft.com. У мене він вже є у збережених, адже я не вперше заходжу на цей сайт. І так, по інтерфейсу. У нас тут є chatbot, я вже в нього залогінена. Давайте я з нього вилогінюсь. Ну що ж, почнемо. Для початку нам треба перейти на сайт copilot.microsoft.com. Після цього маємо виконати sign-in. Я сайнінюсь просто зі своїм Microsoft аккаунтом. У мене є створений, і я використовую 1Password для менеджменту моїх паролів. До речі, це дуже надійний менеджер паролів, рекомендую вам. У мене немає в них реферального бонусу, <laughs> тобто це я вам просто рекомендую від щирого серця. І ми були перенаправлені у інтерфейс chatbot Microsoft Copilot. Спочатку він називався Bing Search, але потім його перейменували. А взагалі, цей chatbot, він доступний у Windows за замовченням, але в мене Mac, і тому я можу доступитися до цього chatbot саме через такий от веб-інтерфейс. Також можна встановити extension для Chrome, аби chatbot виводився в такій боковій панелі. Це ми теж з вами розглянемо. Давайте коротенько про інтерфейс. Тут у нас одразу є такі промпти, тобто приклади того, що ми можемо зробити. Ну, наприклад, давайте give me a list of new hobbies I could pursue with limited free time. Тобто нам зараз chatbot згенерує список хобі, які ми можемо робити, якщо у нас мало вільного часу. Такий вигляд має відповідь від chatbot Microsoft Copilot. Чим ця відповідь відрізняється від ChatGPT? Тут він завжди наводить лінки на більшу інформацію, на більш розширену інформацію. Також тут є така опція, як Learn More. Власне, це і є оці лінки, просто воно виділено в окрему секцію. І також він пропонує наступні питання. Наприклад, ми оце прочитали, і тут одна з опцій є фотографія. Фотографія – це класний спосіб capture memories. І ми бачимо, що у нас тут серед питань є також How I learn photography online. Тобто це питання, яке випливає з відповіді chatbot. Я можу просто натиснути на це питання, і ми бачимо, який запит іде до фактично Bing Search, і у нас генерується відповідь. Зверніть увагу, знову ж таки, у нас є посилання, які є зі зноскою, і ми можемо потім в ній Пронавігувати до повної інформації на сайті. Також зверну вашу увагу, що в Microsoft Copilot у нас кількість повідомлень в кожному чаті, а я зараз знаходжусь от в цьому виділеному чаті, для якого був автоматично згенерований title, тобто його назва. І назва тут зараз звучить як New Hobbies with Limited Free Time. Тобто це той запит, який ми спочатку відправили нашому chatbot. І тут, бачите, в мене є кілька моїх діалогів, так само, як в ChatGPT. Так от, в кожному діалозі у нас обмежена кількість повідомлень до 30, кількість відповідей. От, просто майте це на увазі. До речі, зверніть увагу, також у нас тут з'явилася картиночка. Одразу тоді переходимо до генерації картинок. Це крута фіча Microsoft Copilot, яка в ChatGPT доступна лише у платній версії. А тут також картинки генеруються з такою технологією DALL-E. До речі, напишіть в коментарі, якщо вам цікаво дізнатися, як працює DALL-E, бо працює воно трошечки нетривіально, і я буду рада записати для вас пояснювальне відео. І так, ну давайте згенеруємо якусь картинку. Наприклад, у мене є вже заготовлені декілька промптів. Попросимо chatbot згенерувати картинку of a girl teaching Python. Я якраз є тою girl, яка teach ить Python, і так відбувається процес генерації картинок. Дивіться, спочатку він нам показує таку якусь заглушку. З особливостей Microsoft Copilot він одразу генерує 4 картинки. Бо ChatGPT генерує за замовченням одну картинку. Навіть якщо ви йому скажете: "Зроби мені кілька картинок", то він генерує лише одну. І вуаля, у нас готові картинки. A girl teaching Python. Бачите, що тут powered by DALL-E 3, тобто DALL-E 3 – це сучасна версія DALL-E. Ми можемо також зробити прев'ю цих картинок і їх пролістати. Зверніть, до речі, увагу, що більшість цих дівчат, вони мають таку трошечки, ну от особливо оця і оця мають азіатську зовнішність. Я вже не вперше ввожу цей промпт, і цікаво, що нейромережа дівчинку, яка викладає Python, бачить саме азіатської зовнішності. Варто би зламати цей стереотип створенням якраз таки контенту українською. Зверніть увагу також, що в нас картинки є 1024 на 1024 пікселів. І ми можемо її тут завантажити собі в будь-яку локацію на нашому комп'ютері і потім переглядати. Гаразд. Виходимо звідси і продовжуємо експлорити, що ж, який функціонал нам дає Microsoft Copilot. І так, ми можемо, по-перше, Щось модифікувати на нашій картинці. Наприклад, він тут нам дозволяє зробити деякий вибір з вже готових опцій. Can you change background to a beach? Наприклад, це буде цікаво. Тобто там також було замінити дівчинку на хлопчика, і третя опція, яку я не схопила. Окей, ми попросили change the background to a beach, і у нас зараз запустився прогрес генерації. Це мала бути дівчинка, яка навчає Python з Beach Background. І у нас згенерувались такі мультяшні картинки. Ми можемо сказати make the images photorealistic. Photorealistic, тобто в такому ж самому вигляді, як вони були до цього, але саме з Beach Background. А насправді тут цікаво, що <laughs> дівчинка навчає програмуванню Python. <laughs> Ну, так працюють нейромережі і їх генерація картинок наразі. Так. І тут у нас з'явилася відповідь, тобто у нас замість того, аби зробити зміну до нашої картинки, chatbot вирішив нам дати відповідь, як нам зробити наші картинки фотореалістичними. Тобто не завжди у вас буде відповідь та, що ви очікуєте. Іноді замість того chatbot може подумати, що ви просто робите черговий запит до search а. Ну і тоді я би радила просто написати повний запит, наприклад, a girl, a photorealistic image of girl teaching Python with beach background. І тоді у нас буде згенерована картинка за повним нашим запитом. Зверніть увагу, зараз у нас chatbot видав як пошукову інформацію, так і почав таки генерувати картинку. Подивимося, що ж він нам згенерує. У нас знову згенерувалася картинка дівчинки такої мультяшної. Не виходить поки що нам дістати того результату, який ми хочемо. Це вам може бути цікавою задачкою погратися з промптом, тобто з цим запитом, який ми створили, аби досягнути бажаного результату. Продовжуємо досліджувати функціонал. І зараз я вам хочу показати функціонал відповіді на питання за картинкою. Це теж функціонал, який доступний лише в платній версії ChatGPT. Ми тут можемо завантажити картинку або take a photo. Я пропоную завантажити картинку, і зараз я оберу одну з картинок, які в мене є на комп'ютері. Я завантажила картинку резюме, прикладу резюме, і хочу запитати "What is on this picture?" І очікуємо на відповідь. Зверніть увагу, тут пішла команда Analyzing the image, Privacy blur hides faces from Bing Chat. Це він нам повідомляє про те, що ми можемо бути певні в тому, що Chatbot не бачить наших облич. Це зроблено для того, аби люди почувалися більш комфортно, більш безпечно. Чекаємо на відповідь. У нас дещо треба було подумати нашому chatbot, і зараз він нам нарешті надає відповідь. Він каже, що на цій картинці зображена Маріана Андерсон, яка подається на роль Junior Data Analyst, ну і так далі. Ви можете це все прочитати. Насправді це приклад резюме, яке я даю своїм студентам, коли вони завершують мій курс Python для аналізу даних, для того, аби вони розуміли, як структурувати резюме і що туди варто включити, які вже навички ми точно можемо включити. І тут описано те, що chatbot считав з цього резюме, і також він тут зазначає, що a professional courses section provides placeholders for course name, durations, dates and finishing. І чомусь він хоче тут нас повести на якийсь пошук. Ну, тут цікаво, чому він так вирішив, бо насправді там дійсно є такі заглушки для того, аби вставити саме свої курси. Тож, як бачите, ви можете з Microsoft Copilot спілкуватися в тому числі картинками. Наприклад, ви можете завантажити картинку чогось, що у вас відбувається на екрані, і спитати, що відбувається, якщо ви пишете код, або якщо ви хочете розібратися з якоюсь поломкою у вас в сантехніці, ви також можете скинути фото, і Copilot Microsoft допоможе вам з цим розібратися. Наступна цікава опція в Copilot Microsoft – це генерація табличок. Наприклад, я хочу створити табличку, яка допоможе мені створити meal plans, тобто планування їжі на наступні 2 тижні. Я роблю запит, і в мене, зверніть увагу, згенерована табличка. Вона в правильній структурі. Навіть тут є така іконочка, яка веде на Edit in Excel. Тобто ми можемо прям експортувати цю табличку в Excel. Єдине, що вона, звісно, поки що не дуже є такою корисною, адже вона просто містить табличку, яку ми можемо заповнити і туди додати наші прийоми їжі. Наразі в мене йде failed to export in Excel, підозрюю, тому що в мене Excel просто, просто не є встановленим, адже я не користуюся цією програмою. Давайте спробуємо ще раз. В мене колись виходило все ж таки едитувати в Excel. Зараз в мене замість того, аби експортуватися в Excel, в мене завантажився в Excel файл. Що ми можемо робити з ним далі? Ми можемо відкрити наш Google Drive, завантажити сюди наш скачаний файл і відкрити на Google Drive безкоштовно Excel файл. Адже взагалі Excel – це платна програма, і її треба скачувати і за неї платити за підпискою. А тут ми можемо просто отак от відкрити цей файлик. Тут я би змінила, певно, форматування на таке, щоб ми отут могли прописати, що ми тут будемо їсти eggs. <laughs> Гаразд, ми можемо також зробити зміни до цієї таблички. Наприклад, I want some specific menu suggestions in this table.
І наш chatbot одразу розуміє, що треба зробити зміни до попереднього запиту, і він вже мені зазначає, що у нас буде на breakfast scrambled eggs with spinach and feta cheese, тобто scramble з шпінатом і фетою cheese. Боже, як я люблю scramble, <laughs> прям захотілося. І якісь шматочки яблука з мигдалевим маслом. Теж звучить дуже смачно, і одразу він нам додав посилання на те, як же ж це приготувати. Як на мене, дуже зручно, тобто, якщо, наприклад, ви не знаєте, що б такого приготувати на сніданок, на обід чи на вечерю, то прям можна користуватися цією ідеєю. Знову ж таки, ми можемо це завантажити в Excel. В даному випадку мені пропонується просто скачати цей файлик, і ми можемо його таким самим чином відкрити в нашому Google Drive. У нас оновився наш файлик, насправді. Покажу вам, як будуть відкриватися посилання. Вони фактично не будуть відкриватися. Тобто тут у нас втрачена інформація про посилання, так? Але у нас збережена структура. Тобто ми тут можемо додати, скажімо, наші пропуски рядочків і собі користуватися цим планом, його роздрукувати, аби ми могли запланувати, що нам їсти. Це дуже корисно, коли ми слідкуємо за своїм харчуванням. Діалог у нас зберігається, відповідно, ми можемо завжди до цього повернутися і переглянути посилання на рецепти. Наступний функціонал – це написання коду. І зараз я хочу написати програмку на Python для того, аби виконувати binary search. Binary search – це один з популярних способів пошуку в Python. І тут моя мета вам показати, що Copilot Microsoft вміє писати код. І він одразу це пише, бачите, в code editor і. Насправді виглядає як коректний binary search. Ми можемо запустити цей код, і давайте це зараз зробимо. Так, ми можемо його скопіювати і відкрити в Google Colaborator. І так, у нас є наступний код, і давайте його виконаємо. Як взагалі працює binary search? Ідея в тому, що коли нам треба знайти певне, чи є певне число в масиві, ми, наприклад, це число 10 в масиві з 5 чисел, ми шукаємо, ми б'ємо набір чисел навпіл, серединка припадає на число 4. І дивимось, 10 більше 4 чи менше 4, більше 4. Тоді ми йдемо шукати в правій частині. В правій частині у нас посередині стоїть якраз 10, значить, елемент точно зустрічається, і ми можемо сказати, на якому навіть індексі, на індексі 3. Якщо б це було якесь число 11, як би ми його шукали? Ми знову ж робимо те саме, ми ділимо наш масив чисел відсортований навпіл, дивимося, що там число 4, 11 більше 4, далі йдемо шукати в праву частину. В правій частині бачимо, що у нас посередині стоїть 10, 11 більше 10, дивимося, що у нас є там, те, що більше 10 в масиві, у нас там тільки 40. Відповідно, у нас закінчились цифри, і 11 тут немає. Значить, у нас елемент не відсутній у цьому масиві. Ми можемо також оцей код взяти, так, скопіювати Вставити і тут вставити якесь інше число 11. І подивитися, як він буде відпрацьовувати. Element is not present in the array. Чому так? Тому що у нас тут result насправді буде мінус 1. А мінус 1 він буде тому, що, ну, так написаний binary search. В цілому виглядає, що працює binary search правильно, і ви можете таким чином писати різний код. Наприклад, що може бути ще? Write code to perform EDA for a supermarket sales dataset. Ми хочемо виконати EDA для продажів у супермаркеті. І зараз у нас напишеться код з використанням, звісно ж, Pandas, Matplotlib і Seaborn. Тут нам треба, він думає, що у нас буде називатися так файл Supermarket Sales, звісно, ми можемо перейменувати цей файл. Він пише детальні коментарі, що ми робимо на кожному етапі. Ну і тут будуть побудовані кілька графіків, boxplot, displot і heatmap. Будуть запущені такі функції, як describe, аби подивитися, як виглядають колоночки в нашому наборі даних. Ми подивимося на розмір набору даних, подивимося на head. Насправді дуже непоганий початок для того, аби зрозуміти, що відбувається у наших даних. Рухаємось далі. Давайте подивимось, як у нас вміє Microsoft Copilot самаризувати сторінки, бо це теж корисна опція. Ми можемо взяти будь-яку сторіночку, я взяла отаку, і пишемо, давайте напишемо українською запит. Напиши короткий зміст сторінки. І бачимо, що він зайшов на цю сторіночку, і він відповідає, що за посиланням, яке я надала, можна знайти статтю, яка допоможе вирішити проблему, якщо Bing AI чат не працює. І так далі, і тому подібне. Власне, маємо список рекомендацій і посилання на цю статтю. Можна попросити його написати якесь більш змістовне summary, бо поки що він просто нам надав посилання на сторінку, адже, ну, він заточений під те, аби давати короткий опис, що відбувається на сторінці, і посилання на неї. Також функціонал, який хочу вам показати, це те, що можна встановити Chrome Extension для Microsoft Copilot і користуватися сайт-панелью. А як це зробити? Microsoft Copilot Chrome Extension. Copilot Sidebar for Chrome. Заходимо сюди. В мене він вже є встановлений, вам тут просто треба буде натиснути Add to Chrome. Ось він в мене є. А як він працює? Заходимо на ту саму сторінку. Тут ми можемо викликати, і у нас з'явиться той самий Copilot. І тут я можу спитати, напиши Про що в статті? І зараз Copilot розуміє, що ми запитуємо саме про цю сторіночку, на якій ми зараз знаходимось, і він, відповідно, намагається відповісти на наш запит. Цей функціонал можна також включати, коли ви працюєте в якомусь своєму Google документі. І, скажімо, хочете його якось збагатити, це також буде зручно. Ну, давайте почекаємо. З мого досвіду, ця side-панель працює гірше, ніж веб-інтерфейс. І тут насправді не факт, що у нас вийде отримати нормальне summary, але я вам мала показати, що такий функціонал існує. До речі, кажуть, що в Microsoft Windows цей функціонал є за замовченням, але в мене немає комп'ютера на Windows, того я це не можу перевірити. Бачите, як він friendly нам написав: "Привіт, це Copilot, я можу допомогти вам знайти інформацію на веб-сторінках". І він розказує, що ж у нас тут відбувається на сторінці. Success! У нас вийшло самаризувати сторінку з бічною панеллю. Так, і тут він нам розказує, що робити, якщо Bing AI Chat isn't working. <laughs> І нам він переказує, про що тут йдеться. До речі, можна використовувати також, якщо ця стаття велика і вона англійською, а ви поки що тільки вивчаєте мову, і вам хочеться зрозуміти, чи варто витрачати час на те, аби обробляти такий великий масив інформації не дуже добре знайомою вам мовою. Можна також скористатися, в мене є Chrome Extension від Google Translate, і просто перекласти цю сторінку та прочитати її українською. Вот. А можна просто згенерувати summary. Тут вже на ваш вигляд. Зверніть увагу, тут можна експортнути цю інформацію і, скажімо, якщо вам дуже сподобалась відповідь, ви можете просто її записати кудись в файл. Зверніть увагу, наш Copilot, він продовжує працювати, коли ми переходимо на різні сторінки. Наприклад, перейдемо сюди і можемо спитати, як оптимізувати цю сторінку. А тут я хочу вже, щоб він зупинив <laughs> відповідати, адже він вже дуже довго відповідає. Зверніть увагу, що, як завжди, в мовній моделі вони українською повільніше генерують. Зараз я йому дала запит, як оптимізувати цю сторінку. Я мала на увазі Excel-файл, але він не впорався. Давайте в нього запитаємо. Я маю на увазі структуру таблиці в цьому файлі. Бо він нам почав розказувати в цілому, як оптимізувати якусь сторінку, використовувати CDN і так далі. Let's not save this conversation. Тут, до речі, зверніть увагу, коли я запитую щось про мої персональні дані, то він пропонує не зберігати цей conversation в його системі, щоб, знову ж таки, я почувалася безпечніше, що мої дані, вони в безпеці, ніхто їх не буде переглядати. І також він зрозумів, що я маю на увазі свій саме документ. Він думає, що я його відкрила в браузері Microsoft Edge, але вибачимо йому це.
Він розказує, що тут у нас є на нашому листі. І він каже, що можна зробити. Ви можете додати або змінити дані на цьому листі, використовуючи панель інструментів Excel, яка знаходиться вгорі. Ви також можете додати нові листи, використовуючи кнопочку плюс внизу. Це справді таке є. Тобто доволі корисний помічник, особливо якщо ви щось не можете знайти, скажімо, в Google Spreadsheets, можна спробувати не гуглити, а використати Copilot для того, аби швидше впоратися із своїм робочим завданням. А також, бачите, нам пропонується звернутися до довідки, і ще він автоматично згенерував translation, про який я в нього насправді і не просила. На цьому на сьогодні все. Розказала вам багато цікавинок про такий крутий інструмент. Напишіть в коментарях, чи будете його використовувати паралельно з ChatGPT, якщо користуєтесь ChatGPT. Мені, наприклад, зручно генерувати картинки і там, і там, бо іноді мені треба для статей згенерувати картинки, і це в ChatGPT доволі довго відбувається, то аби оптимізувати свій час і зробити більше trial ів, я намагаюся генерувати паралельно в ChatGPT і в Microsoft Copilot, адже я не можу відкрити кілька чатів і там, і там. Вони обмежені до кількості один <laughs> на одиницю часу. Але я можу відкрити кілька chatbot, які будуть робити одну і ту саму роботу, причому в Copilot ще й одразу 4 картинки буде. Якщо вам цікаво дізнатися більше про використання chatbot, то вже наступного тижня в мене буде інтенсив на два вебінари, на якому я розкажу про використання мовних моделей для роботи і навчання. Якщо цікаво, приходьте, ціна буде символічна, розкажу все, що я знаю про мовні моделі, які використовую щодня, і з точки зору, як вони працюють зсередини, адже я, власне, як інженер працюю з цими моделями, і з точки зору користувача, як нам використовувати мовні моделі, аби оптимізувати нашу роботу, оптимізувати наш час і бути продуктивніше, і давати більше результатів компанії, і отримувати більше задоволення від життя. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, вмикайте колокольчик і чекайте на нові відео. Пока-пока!